Вітаю усіх глядачів телеканалу «Місто». Дякую, що цей день ви проводите разом з нами, і пропоную спланувати перший вихідний день, суботу, шосте червня. Овни, чим ближче вечір, тим більше серйозності і відповідальності доведеться проявити в сімейних справах. Питання побуту можуть бути тісно переплетені з необхідністю стежити за здоров'ям. Тільці, чутливість та тягу до домашнього затишку вам доведеться поєднувати з дисципліною. Будь-який захід в цю добу має бути добре організовано. У сім'ї очікуються позитивні зміни. Близнюкам не варто послаблювати контроль за власною поведінкою, а також поточними витратами. В цей час все може змінитись, причому в кращу сторону. Раки, сприйнятливість до зовнішніх змін в цю добу з'єднується з великою чутливістю. Це гарний час для спілкування з батьками, можливе поліпшення взаємин з діловим партнером. Леви, якщо ви народжені у липні, посмішка фортуни освітить усі ваші починання. Однак щасливі зміни не можуть здійснитись в одну мить. Незважаючи на загальне везіння, в цю добу спробуйте лишатись у тіні. Діви, можливо, й несподівано вдалий збіг обставин. Тим не менше, дещо буде потрібно і від вас. Використовуйте напрацьований за останні роки досвід. Терези. Аж до пізнього вечора у вас збережеться можливість послідовно реалізувати свої плани в робочому порядку, вирішити професійні та сімейні питання. Скорпіони, які б чудові обрії не відкривались перед вами, постарайтесь не втрачати голови і тримати почуття під контролем. Витримка і самовладання в цю добу корисніше, ніж буйство емоцій. Стрільці, роблячи той чи інший крок, дотримуйтесь прийнятої системи правил, зважайте до чинного законодавства та поважайте думку старших. У цей час життя дарує вам відмінні перспективи подальшого розвитку. Козероги, зірки обіцяють вам взаєморозуміння з іншими людьми, але лише в якихось необхідних обов'язкових рамках. Розраховувати на широке визнання не варто. Ваші почуття стають більш гарячими, а творчі задуми більш сміливими. Водоліям, щасливі зміни у вашому житті вже не за горами, але ніхто не знімає з вас звичних зобов'язань. Терпіння, вміння правильно розпоряджатись часом будуть найбільш важливими якостями. Рибам у цю добу важко очікувати повної незалежності. Почуття прихильності та звички в цей час мають особливу силу, але в деяких обставинах можуть виявитись тягарем.
А прощаючись, я хочу побажати, щоб цей день наповнив ваше життя приємними подіями, щоб ви чудово провели суботу, якщо це вихідний, а якщо день робочий, то нехай він принесе неймовірно позитивні враження і купу грошей. І не забудьте, що ми з вами побачимось вже завтра в цей же час на телеканалі «Місто».